У мене був авторитет вже за півроку моєї служби в мене в частині. Тобто я таке бойове, я, ну, в мене не було таких поставлених якихось задач в мою сторону, і вони би не були виконані. У мене звання, і мене перевели як командиром відділення бойових одиниць, скажімо так, типу, своїх людей. Типу, було так, типу, либо мене знімають з посади, я займаюся чимось корисним, те, що мені подобається робити, тобто я навчуся, я це буду робити. Або я відкрию вогонь, просто відкрию вогонь, і мене все рівно е- візьмуть. Коли ми зустрілися з моїм відділенням, е, ну, мені також було таке трохи смішно, тому що це такі шпали двохметрові, такі широкі, і це, і коли їм сказали, що я, я їхній командир, я кажу, боже, це буде щось з чимось. А ми дуже швидко, дуже сильно здружилися з моїм відділенням. У мене під Соледаром два місяці назад загинув брат мій рідний. Напевно, ще більше мене десь розізлило. Тепер за його голову мають полягти сотні. І в мене була можливість залишитися вдома, так як у мене загинув брат, і в мене, мені, мені дали цей вибір, але я так не зможу. Я командир відділення С П Г, тобто це така є велика шайтан двохметрова труба. От, ми мали би працювати не як піхота, а як прикриття для тих чи других позицій. Але коли, ну, типу, у нас тут це, це війна, і це я сьогодні, е, сьогодні я можу бути командиром відділення, а завтра я можу бути піхотинцем. Тут ніхто не грається в, в цьому плані. Мене не хотіли спочатку брати туди, та як е, по стану здоров'я я би не вигрібла, так як вони про це думали. Але коли я була, похоронила, напевно, третього чи четвертого свого друга, я поняла, що я готова воювати. І коли кожен мені хотів там втикнути, що моя, е, там, ну, що мені треба вдома посидіти, я кажу, ти йди сюди пороби те, що я роблю.
Промінь, промінь, а ну коректуй, коректуй мене, прийом.
Плюс, плюс.
На позиціях, на, на, в тих окопах, та взагалі все рівно, головне, би в тебе були трохи мозги, і би ти не панікував, тому що найстрашніше в війні – це паніка. І в мене було багато ситуацій, де хлопці просто не, не то, що вони зі страху не знали, що робити, в яку сторону тікати. І це треба було брати і просто казати, що ну, либо я тебе в'їбеню чимось, і ти зараз прийдеш до тями, либо ти зараз тако робиш, як я тобі кажу, і ми звідси ввечері виходимо, ми мусимо вийти звідси. За весь час, що я була на позиції, вони були в ахую. Але коли е, я була в ахую, коли я виходжу в поле, я стріляю, а троє не годні вийти, бо, бо їм страшно. І вони сидять і заряджають мені магазин. Я кажу, ну ми багато роботи зробимо сьогодні з вами, я бачу. І ти сидиш ввечері, ти вже починаєш думати, як ти їх маєш підготовити до того, щоб завтра, не дай Боже, ми всі повинні вийти на вогневі позиції, і кожен повинен відпрацювати. Моя задача найосновніша – це максимально витягнути їх звідти живими. Як чого би мені це не стоїло. І час від часу треба йти на перекос всьому своєму командуванню і казати, що то так не буде, як ви хочете, буде так, як я кажу. Повірте, що на війні живемо зовсім другим життям. Ми тут як діти, ми такі щирі друг до друга, нам цікаво кожного От я заходжу на позицію, і мені кожен розказує про свою сім'ю, наскільки він сильно хоче туди. Тут така стіна стоїть, знаєте, типу, от, не пускати то до себе. Тобто я всю картинку бачу, а далі я її не пускаю. Я її просто приймаю рішення, от, так як мені це дано, я несу відповідальність за людей там.